Вправа тисяча двісті сім. Знайди добуток. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус дванадцять тринадцятих, що множиться на одну цілу п'ять восьмих. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємний. Записуємо, що це дорівнює мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів, це вийде дванадцять тринадцятих, що множиться на одну цілу п'ять восьмих. І це дорівнює мінус. Щоб виконати множення, запишемо одну цілу п'ять восьмих у вигляді звичайного дробу. То у нас вийде дванадцять тринадцятих, що множиться. один помножити на вісім – це вісім, плюс п'ять – це буде тринадцять п'ятих, з тринадцять восьмих, вибачте. Так? І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників дванадцять, що множиться на тринадцять, а в знаменнику як добуток знаменників тринадцять, що множиться на вісім. І це дорівнює. Скорочуємо тоді чисельник і знаменник на тринадцять, це буде один. Тоді скорочуємо на чотири чисельник і знаменник. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. А вісім, що ділиться на чотири, це буде два. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус три других. Або, якщо ми заберемо одну цілу, то можна записати як одна ціла і одна друга, або одна ціла п'ять десятих. І так, і так можна. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус одна ціла одна друга. Переходимо до другого завдання. Мінус п'ять цілих одна четверта, що множиться на мінус дві цілих одна третя. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній і він дорівнює добутку модулів. Це вийде п'ять цілих одна четверта, що множиться на дві цілих одна третя. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники запишемо у вигляді звичайного дробу. п'ять помножити на чотири – двадцять, плюс один – це двадцять один. В знаменнику буде чотири, що множиться. два на три – це шість, плюс один – це сім, що множиться на сім третіх. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників. двадцять один записуємо, що множиться на сім, а в знаменнику як чотири, що множиться на три. І це дорівнює. Тоді скорочуємо на три і чисельник і знаменник. двадцять один, що ділиться на три, це буде сім. А три, що ділиться на три, це буде один. Тоді в нас вийде сім помножити на сім, це сорок дев'ять. А в знаменнику вийде чотири. сорок дев'ять четвертих. Ну що ж, ми можемо забрати те, що ділиться на чотири, сорок вісім четвертих. сорок вісім поділити на чотири, це вийде дванадцять цілих. Отже, записуємо, що це дванадцять цілих. Ну, якщо ми забрали сорок вісім четвертих, що залишиться одна четверта.
Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Мінус одна ціла п'ять сьомих, що множиться на мінус шість цілих одна восьма. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім, і він дорівнює добутку модулів. Це вийде одна ціла п'ять сьомих, що множиться на шість цілих одна восьма. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники записуємо у вигляді звичайного дробу. один помножити на сім – це сім, плюс п'ять – це дванадцять сьомих, що множиться. шість помножити на вісім – сорок вісім, плюс один – це сорок дев'ять, на сорок дев'ять восьмих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників дванадцять, що множиться на сорок дев'ять, а в знаменнику як добуток знаменників сім, що множиться на вісім. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. дванадцять, що ділиться на чотири, це три. вісім, що ділиться на чотири, це два. На сім скорочуємо і чисельник, і знаменник. сорок дев'ять, що ділиться на сім, це буде сім. сім, що ділиться на сім, це буде один. Ну що ж, у нас вийде тоді три помножити на сім, це двадцять один, а в знаменнику два. двадцять одна друга. двадцять других це десять цілих. Тоді в нас залишається ще одна друга. Отже, добуток у нас буде дорівнювати десять цілих одна друга. Переходимо до четвертого завдання. три цілих три п'ятих, що множиться на мінус дві цілих сім дев'ятих. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний є, добуток у нас від'ємний, записуємо мінус, а в дужках записуємо як добуток модулів. Це буде три цілих три п'ятих, що множиться. Модуль мінус дві цілих сім дев'ятих, це буде дві цілих сім дев'ятих. І це дорівнює мінус. Ну що ж, щоб перемножити, давайте обидва множники запишемо у вигляді звичайного дробу. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс три – це буде вісімнадцять п'ятих, що множиться. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, плюс сім – це двадцять п'ять. Записуємо дев'ятих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників вісімнадцять, що множиться на двадцять п'ять, а в знаменнику як добуток знаменників п'ять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює мінус. Ну, а зараз скорочуємо. Отже, скорочуємо на п'ять, і чисельник і знаменник. двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Скорочуємо на дев'ять, чисельник і знаменник. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Ну що ж, у нас вийде тоді мінус, а в чисельнику десять, в знаменнику один, то це десять перших або мінус десять записуємо.
Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.